Доброго дня всім добрим людям. Все, всіх вітаю з святами, з прийдешніми, з прошедшими, з минулими. Бажаю всім всього доброго. І так, святий Йосип Ясіночанський коли свій час написав: «Закон – це письмовий прояв насилля волі авторів закону під конкретного вигодонабувача». І е, ця теза, я її сьогодні продовжу, оскільки на сьогоднішній день е, у відповідності до закону України про державний бюджет, я там зупинюсь чуть пізніше на, на ньому, е, на сьогоднішній день не передбачено виплати частини е, доходу від рентної плати за користування надрами. Тобто реально цей закон написаний, якщо дотошно читати цю фразу, воля авторів закону під конкретного вигодонабувача. І так, хто на сьогоднішній день є вигодонабувачем тих грошей, які держава не платить своїм громадянам? І це питання риторичне, і багато авторів, там, критиків, які критикують мене, то я змушений їх чуть-чуть розчарувати, оскільки мною сьогодні подано позов про стягнення проти держави Україна, про стягнення моральної шкоди за те, що держава не виплатила частину доходу за дві тисячі двадцять четвертий рік, оскільки таких вона і не збирається виплачувати, оскільки в державному бюджеті не передбачено таких виплат. І так, неприйняття Верховної Ради України закону України про економічний паспорт дає Кабінету міністрів України свавільну підставу для невиплати мені частини доходу державного бюджету від рентної плати за користування надрами для видобування корисних копалин. І окремо звертаю увагу на те, в тому числі і суду, я звертаю увагу на мовчазну згоду і конклюдентні дії Верховної Ради України і Кабінету міністрів України, які в державному бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік не передбачили виплату частини доходу державного бюджету від рентної плати за користування надрами для видобування корисних копалин, в тому числі і причетність до цього знаменитого правника Криворіжської школи президента України Зеленського Володимира Олександровича, який підписав закон України від дев'ятнадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер сорок п'ятдесят дев'ять риска дев'ять римським про державний бюджет України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І таким чином у нас є е, вигода від е, рентної плати і за користування надрами за видобуток корисних копалин. Але на сьогоднішній день у нас не оприлюднено конкретного вигодонабувача. І щось в мене е, проявляється великий сумнів в тому, що цим вигодонабувачем є пересічний громадянин України, як співвласник об'єктів права власності українського народу. І думаю, що вигодонабувачем є люди, які явно проживають за межами держави Україна і явно мають громадянство, відмінне від громадянства держави Україна. І е, схильність до такого висновку е, приводить до того, е, в тому числі, що був такий собі е, у нас знаменитий е, взяткодавець на шість мільйонів доларів, якого засудили е, і присудили йому штраф у розмірі сорок п'ять тисяч гривень. Мається на увазі е, громадянина е, не нашої держави, а іншої, який давав взятку всіх в шість мільйонів доларів, і прізвище в нього було Злочевський. Ну і е, для того, щоб багато не говорити, з завтрашнього дня будемо знімати короткі ролики про е, судові перипетії, знову ж таки про е, те, як е, будуються в нас самобуди, які підтримуються шляхом мовчазної згоди, вчиненням конклюдентних дій і голосуванням за ці самобуди гривнею або доларами пересічними громадянами України, оскільки на сьогоднішній день, крім гвалту небагатьох, я бачу, що український народ в цілому, а ще раз звертаю вашу увагу, що український народ – це громадяни України всіх національностей. Український народ в цілому підтримує політику держави по е, його грабунку, оскільки кожен, хто е, незадоволений, е, старається прийти до влади і е, монетизувати владні повноваження. На сьогоднішній день така, е, на превеликий жаль, така політика в державі Україна, і ця політика мені не зовсім подобається. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго, не забувайте підписуватись на канал.